Три основні поради чоловікам для збереження їхнього здоров'я. Перше – це відмова від алкоголю і тютюнопаління. Як доказано, тютюнопаління дуже негативно впливає на здоров'я чоловіка, може викликати рак горла, легень і в нашому випадку в урології сечового міхура. Друге – це відмова від алкоголю. Чому? Бо алкоголь також впливає некорисно на наш організм, може викликати рак печінки і інших органів. Друге – це заняття спортом, тобто фізична активність і слідкувати за своєю вагою. Як доказано, згідно доказової бази, надлишкова вага може впливати як ризик виникнення раку простати у чоловіків. Треба виключити з раціону, точніше обмежити червоне м'ясо та ненасичені жири. Третє – це проходити так звані скринінги або профілактичні огляди. Так як всі захворювання можуть на перших стадіях протікати без симптоматики, то ці скринінги нам дають можливість виявити це на ранніх стадіях і пролікувати, і мати дуже гарний результат.